Сьогодні зранку на Львівщину залетіли 4 бойових безпілотника росіян. Прямували дрони у сторону Львова, але наші ППО зупинили їх до того, як вони досягли цілі. Обійшлося без постраждалих. Лише частково уламки цих БПЛА пошкодили приватний будинок в одному з населених пунктів області. Львівська міська рада та фонд «Повернися живим» запустили спільний проект «Зброрєносці», метою якого є зібрати 200 мільйонів гривень.
Для підтримки 4 бригад. Сьогодні ви можете бачити, передається, власне, пікапи, дрони, реби. І те, що в чому добре розбирається фонд, це важке озброєння. Місто не має змоги купувати важке озброєння, оскільки це заборонено, але, власне, місто має змогу допомагати своєю частиною з немілітарною частиною. Мова йде про джипи, дрони, реби. І, власне, що це великий спільний збір на 200 мільйонів.
Техніку та озброєння обирали з огляду на найпоширеніші запити від військових для виконання бойових завдань.
Це наша перша передача, тобто їх буде декілька в цьому проєкті. Зараз ми передаємо гранатомети 40-мм, передаємо пікапи, передаємо коптери і РЕБ. Власне, за нашою спиною стоїть топ-3 запитів військових на сьогоднішній день. Тобто номер один, напевно, на зараз це коптери, мавіки, це зброя і це транспорт.
Пікапи, само собою, це засоби логістики для доставки провізії, БК і особового складу. Гранатомети – це зброя переднього краю, яка дозволяє не допустити ворожу піхоту до наших окопів. Дрони – це засоби спостереження і засоби ураження, оскільки з дронів також відбуваються скиди і знищується ворожа техніка і піхота. Ну і засоби РЕБ – це захист життя наших бійців від ворожих дронів.
До збору коштів долучилося чимало небайдужих громадян, які самостійно відкривали рахунки для збору та долучали інших волонтерів.
Мій батько, він був добровольцем, він служив в 103-й бригаді нашій. Він повернувся з-за кордону і пішов добровольцем служити. Тарас Дудчак, я просто дуже хочу, щоб ви знали теж його ім'я. Мій батько загинув рік тому. І весь той час я старалася допомагати батькові і його побратимам. Тому це не перший збір, і навіть не 10-й, і навіть не 20-й. Тобто це таке було, моя нормальність.
З необхідних 200 мільйонів на проект «Зброрєносці» зібрали наразі майже 165. Долучитися до збору можете і ви. Для цього можна знайти посилання на проект на сайті міської ради або ж на сайті фонду «Повернись живим».
Нарізаю, в'яжу, складаю, собираю, зв'язую докупи, видаю, зустрічаю дівчат.
Саме так виглядає звичайний ранок волонтера у центрі «IDEYA». Руки не зупиняються, а думки зайняті лише тим, як швидше допомогти нашим захисникам. Історія волонтерського центру розпочалася у перші дні повномасштабної війни. Тоді ініціативна група «Львів Open Lab» разом із випускниками ближніх шкіл об'єдналися, щоб підтримати українську армію.
У нас є такий осередок десь близько 30 волонтерів, які ходять постійно, якби такий кістяк. І ще є там близько 40-50, які там епізодично приходять. Також у нас зараз в цьому році дуже було такий популярно приводити учнів шкіл різних, близько 17 шкіл Львова. До нас заходили на майстер-класи, це в них патріотичні уроки були.
Ми майстер-класи проводили, це робили спочатку такі от ангелики, потім такі от робили різні тут пташки та все. А тоді до нас приїхала жіночка, теж вона з Харкова була. Вона вже дуже багато зробила цих самих мотанок, вона там приймала навіть на яких виставках, і вона нам допомогла. Це. Ми проводили майстер-клас для діток.
Основна діяльність організації – це маскування для військових. Тут плетуть сітки та виготовляють маскувальні костюми для снайперів і розвідників. Окрім цього, центр виступає пунктом прийому матеріалів для інших волонтерських ініціатив – консервних бляшанок для окопних свічок, постільної білизни для адаптивного одягу та навіть непотрібних парасольок, з яких інші майстри створюють дрони.
Ми багато робимо, збираємо дитячих малюнків, поробок, і того року робили досить багато майстер-класів, і це ми все як компліменти вкладаємо в посилочки для підняття духу. І, власне, ось є купа листів, які <laughs> діти написали військовим, і ми їх обов'язково, це як must have, обов'язково вкладається це все.
Крім того, нам розповіли, звідки центр отримує все необхідне для своєї роботи та як організовується забезпечення матеріалами і ресурсами.
Все це, <laughs> як то кажуть, за донати. Всі матеріали, які в нас є, ми закупляємо. У нас є офіційний рахунок, ми збираємо гроші. Є люди, які організовують збори, відкривають банки. Зокрема, наприклад, Українська спілка молодих географів нам дуже допомагає. Вони в цьому році нам кілька зборів організовували, і один з останніх, там більше 46 тисяч гривень вони зібрали. І, власне, оці матеріали, спанбонд, всі сітки з нього плетуться, закупляються за гроші, от, які донатять люди, які приходять сюди, які просто, і самі волонтери, які просто повз проходять, кажуть, я не можу фізично допомогти, я краще вам віддам гроші. Тобто отак от.
Далі про те, що дає волонтерам сили та натхнення продовжувати свою важливу роботу далі і чому допомагати потрібно ще більше.
Ми не можемо стояти осторонь. Це от Така активна громадянська позиція, ну, от, власне, це нас об'єднує всіх. І от у нас кожна людина, вона, ну, дуже великий вклад робить, і кожній великий уклін.
Мій будинок окупації. І треба робити все, щоб вони не дійшли до Львова. І тому я завжди кажу, люди, приходьте, приходьте. Я не хочу, щоб ви тікали, як я з одним рюкзаком.
Долучитися до центру можна особисто, завітавши щодня з 10 до 8 години. Також доступна матеріальна підтримка. На сторінках у соцмережах є посилання на офіційний рахунок організації. Центр приймає дитячі малюнки, необхідні речі та пропонує свій мерч – футболки, сумки, листівки. А кошти від його продажу спрямовуються на забезпечення діяльності організації. Христина Кругляк, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Служба безпеки України викрила ще трьох адміністраторів каналів у Viber, які перешкоджали мобілізації.
Кіберфахівці заблокували ресурси, які інформували про переміщення працівників Національної поліції, військовослужбовців ТЦК та СП. Аудиторія цих груп охоплювала майже 22 тисячі користувачів. Учасники груп мали можливість в онлайн-режимі зливати інформацію про актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток. Такими послугами користувалися чоловіки призовного віку, які намагалися ухилитися від військового обов'язку. На основі доказової бази Служби безпеки України адміністраторам вайбер-каналів повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Стосовно двох фігурантів матеріали справи вже скеровані до суду, триває розслідування.
Почав свою службу у 2013 році. В 2014 році, зразу, коли почалась повномасштабна війна, брав участь в антитерористичній операції на східних рубежах, після чого був знову відправлений до місця дислокації. В 2023 році, в травні, приймав участь у бойових діях около населеного пункту Бахмут. Ситуація в самому Бахмуті під час бойових дій була напруженою. Ворог застосовував піхоту. Також в той час вже починав застосовувати дрони, а саме скиди. І таким чином я отримав поранення під час виконання бойових дій. Був евакуйований і доставлений назад в Львівський прикордонний загін, де і далі продовжує нести службу на пунктах пропуску. Ви знаєте, на війні життя триває, бували моменти і радості, моменти страху, і моменти відчаю. В загальному місто було зруйноване. Цілих будинків було мало. Ми тримали оборону на окраїні самого Бахмута, це були дачні райони.
Звідти проглядались висотки Бахмута, які були повністю вщент вже знищені ворогом. Ну і так сталося, що нам довелося відійти трошки в тил. Ми їх бачили візуально, вони зависали над нашими позиціями. Згадую такий момент, ми тримали оборону в одному із господарських будівель. Саме дрон скинув на перекриття нашого будинку цей боєприпас і підпалив нам дах. Вогонь швидко почав розповсюджуватися. Ну, і ми, відповідно, прийняли рішення переміститись на іншу позицію до побратимів. Під час цього переміщення якраз ми отримали поранення. Нас там було четверо, я з побратимами. І, на жаль, один з побратимів так і не повернувся звідти. Місто так, все зруйновано, дерева всі знищені, все навколо було знищено. Я хотів би, щоб ця війна закінчилась швидше для нас, щоб настав якийсь мирний час, щоб ми могли з легкістю зітхнути і забути про це все, що зараз відбувається. Ну а для того треба робити щось. І я думаю, такі як я, мають щось зробити для цього.
Техніки на понад 1,6 мільйонів гривень виявили прикордонники. Обидва випадки спроби переміщення товарів зафіксували у Краківці. Зокрема, у «Фольксвагені» знайшли понад 100 одиниць електронної та побутової техніки різних торгових марок. А далі вже у «Мерседесі» виявили 20 моніторів для апаратів для РФ-ліфтингу та 32 дисплеї для апаратів б'юті-процедур. Зі слів керманича, виявлене він забрав у Німеччині та мав віддати в Чернівцях. На порушників склали протоколи, а товари вилучили на склад митниці.